Всім доброго періоду доби. Це місто Яремче, центр. Бачимо вокзал. Позаду бачимо будівлю міської ради. Чим живе місто Яремче у вересні, осінню? Бачимо, на центральній площі людей небагато, але туристи є. Ну, це тепер вже не туристи, тепер переміщені особи. Ситуація в Україні змінилася, у нас тепер не туристи, а внутрішньо переміщені особи. Іноземців є мало, репутація воюючої країни вдається в знаки. Нічого, життя продовжується, віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу, віримо в справедливий мир. Бог нам допоможе, ну і, звичайно, західні партнери. Куди ж без них?